Всім привіт! Ми знаходимося на Луцькому авторинку і проводимо огляд цін на кросовери. Kia Sorento 2011 року, 2,2 дизельний двигун, автоматична коробка передач, 220 тисяч пробіг. Ціна автомобілю 12 тисяч 200 доларів. Hyundai Santa Fe 2012 року, 2,2 дизельний двигун, автоматична коробка передач, семимісне авто, 240 тисяч пробіг. Ціна автомобілю 13 тисяч 500 доларів. Nissan Qashqai 2011 року, двохлітровий дизельний двигун, автоматична коробка передач, повний привід, 195 тисяч пробіг. Ціна автомобіля 14 тисяч 400 доларів. Audi Q5 2015 року, двохлітровий бензиновий двигун, автоматична коробка передач, повний привід, 157 тисяч пробіг. Ціна авто 15 тисяч 500 доларів. Hyundai iX35 2010 рік, двохлітровий дизель, механічна коробка, повний привід. Ціна 12 тисяч 300 доларів. Nissan Qashqai 2012 року, 1,5 дизельний двигун, механічна коробка, хороша комплектація, 240 тисяч пробіг. Ціна автомобіля 11 тисяч 200 доларів. Mazda CX-5 2013 року, 2,2 дизельний двигун, автоматична коробка, повний привід, хороша комплектація. Вартість автомобілю 14 тисяч 500 доларів. BMW X3 2015 року, двохлітровий бензиновий двигун, автоматична коробка, 158 тисяч пробіг. Ціна автомобіля 18 тисяч 950 доларів. Більше авто дивіться на нашому YouTube каналі.